На Буковині прикордонники викрили ще один канал незаконного переправлення осіб через державний кордон. За даними слідства, 41-річний житель Чернівецького району разом з іншими невстановленими слідством особами організував незаконне переправлення чоловіків до Молдови. За грошову винагороду у сумі 6,5 тисяч доларів та 8 тисяч євро підозрюваний намагався незаконно переправити до сусідньої країни в обхід пунктів пропуску двох громадян призовного віку. Слідчі встановили, що 13 листопада цього року організатор зустрівся з клієнтами у заздалегідь визначеному місці у Чернівцях, а після розрахунку мав забезпечити їх перевезення до одного з прикордонних сіл у Дністровському районі. Дорогою до прикордоння чоловіків тричі пересаджували у різні транспортні засоби. А коли виявили, що потрапили у поле зору правоохоронців, операцію «Переправа» вирішили відкласти та повернутися до міста. Того ж дня організатора затримали. Наразі встановлюються його спільники.